Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, закликаю усіх підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні говоримо з майором Збройних сил України, народним депутатом сьомого-восьмого скликань Олегом Осуховським. Вітаю, пане Олеже.
Вітаю вас також.
Ви народний депутат минулих скликань, нині захисник, і, власне, ви пройшли шлях від солдата до майора. Трішки розкажіть нам про свій бойовий шлях, так, яким він був на самому початку, який він зараз.
Ви знаєте, бойовий шлях, напевно, розпочинався з Революції Гідності, саме в тринадцятому році. І він, так знаєте, поступово перетік, коли, ви знаєте, Москва вторглася на територію України ще в чотирнадцятому році, анексувала Крим. І, власне, тоді я і мої колеги-побратими, зокрема народні депутати, ми тоді добровольцями пішли в батальйон «Січ», який був створений Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». І, відповідно, вона вже перетекла в двадцять другий рік, коли почалося повномасштабне вторгнення. Звичайно, що я десь мав інформацію, що повинна розпочатися війна, але насправді не був готовий, що вона розпочнеться так швидко. І, власне, вже наступного дня я е, поїхав в місто Рівне, хотів записатися в тероборону. Е, після того проконсультувався зі своїми побратимами, е, думав е, в головне управління розвідки е, їхати в Києві. Коли їхав в Київ, власне, через Хмельницький, мобілізувався в Хмельницьку в сили спеціальної операції буквально на початках повномасштабного вторгнення. Після цього зібралися мої друзі, побратими, брати, куми. І, власне, ми частково мобілізувалися, там десь більше триста осіб зібралося. Ми пройшли підготовку, у нас саме командир був поранений з восьмого полку Сил спеціальних операцій. І, власне, була, загін був на ротації, і ми пройшли таку підготовку за системою «Рейнджер», дуже потужну підготовку, і там була і медицина, і евакуація, і розвідка, і дорозвідка, і напад на колони, ну, тобто повню, повністю, і що нам згодом допомогло, зокрема мені, на Бахмутському напрямку, коли ми були, зокрема на Курахівському напрямку, ну і постійно зараз також допомагає, тому що, як ви вже наголошували, саме з чотирнадцятого року я пройшов цей шлях від солдата і до майора. Тобто це такий кропіткий, непростий шлях, тому що були і бойові дії, і багато навчань. І це, я вважаю, дуже добре, тому що по моєму статусу, перша категорія і перший ранг, я міг переатестовуватися там навіть на початках там, на капітана чи на майора того самого, але я не хотів, тому що я вважаю, що все потрібно пройти з самого низу, від солдата там до генерала, полковника, майора, тобто до офіцера.
Якось е, змінилося ваше бачення от всіх цих державних процесів е, і загалом так, політики е, після початку вашої служби?
Ну, звичайно, що змінилося, і ми ще тоді, коли я був народним депутатом України попередніх двох скликань, ми постійно наголошували, що потрібно збільшувати фінансування на Збройні Сили України, а саме, щоб було п'ять відсотків В В П. І, власне, якщо би тоді дослуховувалися в ті роки, то нам би було легше, можна так сказати, з початком повномасштабного вторгнення. А також я очолював делегацію українського парламенту в парламентській асамблеї НАТО, і постійно ми на засіданнях там комісій, комітетів постійно закликали наших міжнародних партнерів спільно там зі Сполученими Штатами Америки, бо ви знаєте, що до останнього часу там, напевно, близько сімдесят відсотків фінансування НАТО це було з бюджету Сполучених Штатів Америки. І ми вимагали, просили партнерів, бо в них було там нуль вісім, нуль дев'ять, один відсоток, відсоток В В П на Збройні сили там європейські країни, там як Німеччина, Франція і так далі. І партнери зрозуміли вже тепер, що потрібно фінансувати Збройні сили, тому що ворожа навала, і, зокрема, московська навала, я завжди також наголошував нашим партнерам, що якщо би не українські воїни з чотирнадцятого року тримали ворога на своїх кордонах, то, напевно, вже би російські танки були там під Берліном чи в Парижі, чи ще далі. Тобто, і вони це мали розуміти. Але трошечки пізно зрозуміли, але дякуємо їм за допомогу, яку вони нам надають, починаючи з повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року, тому що якщо би ця допомога була з чотирнадцятого року, то, повірте мені, війни в дві тисячі двадцять другому році не було би. Московія би не наважилася е, вторгнутися на територію України і розпочати повномасштабну війну. Ми дякуємо, ясно, що Сполученим Штатам Америки, тому що тоді, ви пам'ятаєте, що ще за першого, першої каденції Трампа нам були надані джавеліни і інші, інша там зброя, летальна вже, оце, це, по суті, був такий перший крок, які нам, які нам дуже допомогли на початках відбити ворога, коли було повномасштабне вторгнення в дві тисячі двадцять другому році. Також нам допомогли тоді і байрактари, і тоді вже Європа, наші партнери зрозуміли, що потрібно Україні допомагати, бо якщо би, якщо би ми не зупинили їх тут, то я ще раз наголошую, вже російські танки були би вже набагато далі.
Зараз, за даними аналітиків, Росія перекидує війська ближче вже до Дніпропетровської області. На вашу думку, наскільки це така реальна загроза і взагалі, так, які напрямки зараз є такими найбільш складними?
Ну, я би сказав, що всі напрямки є складними. Я, власне, коли е, служив в п'ятій окремій важкій механізованій бригаді, власне, ми стояли на Курахівському напрямку. Е, і я знаю, що там є добрі лінії оборони і потужні бригади, які дають відсіч ворогу. І більше того, що морально-психологічний стан ворога зараз не найкращий, що е, їхні солдати здаються е, українським воїнам, і, і це дуже багато. Так само ви знаєте, що вони попали, московські війська теж в оточення е, наших українських військ, і відповідно це грає нам на руку. Я вважаю, що ми відіб'ємо ті атаки, як і ми відбивали до того часу, і дякувати Богу, одне, що ми ще в двадцять другому році їх не пустили в Київ, Чернігів, і тоді вже була така велика перемога для української нації, а тут ми справимося з ними, їх відіб'ємо і виб'ємо з часом взагалі з території України і повернемо і Крим, і Донецьку, Луганську області, і Запорізьку, і Херсонську.
звільнимо наші землі.
Зараз є дуже багато різноманітних українських розробок, це там Рута, Нептун, Фламінго, Паляниця, і всі вони, за словами військових, показують ось цю таку результативність на полі бою. От як ви вважаєте, за яких умов, власне, всі ці системи можуть вплинути на хід війни? До, до прикладу, якщо буде збільшено там обсяг виробництва?
Очевидно, що потрібно збільшувати як обсяг виробництва. Надіємося, що наші американські партнери нам дадуть також ракети «Томагавк» і додатково наші розробки, тобто не тільки ракет, а і безпілотних ударних систем, і, і інших, іншого озброєння, яке новітнє є в Україні. І відповідно ми таким чином зможемо давати добру відсіч ворогу і, як то кажуть, бити і по їхніх і військових якихось об'єктах, де вони виробляють, зокрема, ті свої дрони, шахеди і інші засоби, якими вони атакують Україну. Ну і, звичайно, що потрібно обрізати їхню логістику, тобто і сторони Криму, і на напрямках і Донецькому, і Луганському, і так само півночі нашої країни, тобто Сумщини, Чернігівщини, тобто не давати ворогу спокою ні на одну хвилинку. Повірте мені, так, то, що ми зробили зараз за ті декілька років, ми, по суті, ну, знищили ну, більше, за, за всіма статистиками, більше мільйон московитів, тих орків поїхали в чорних пакетах назад в Росію. І, я думаю, декілька мільйонів також ще трьохсотих в них. Так що їхня армія дуже деморалізована, і це завдяки українському духу, українським воїнам, тому що я завжди наголошую, що в словнику українського воїна немає слова капітулювати. Ми сильні і ми обов'язково переможемо.
З останніх новин бачимо, що Верховна Рада підтримала закон про створення кіберсил Збройних сил. Як ви оцінюєте це рішення і чому взагалі це так важливо?
Це важливо, очевидно, що йдуть також, ну, серйозні кібератаки зі сторони ворога. І не тільки кібератаки, і інформаційно-психологічні також атаки на територію України. Відповідно, цей закон, він повинен допомогти як Збройним силам України, так і цивільному населенню захистити, власне, від тих кібератак, ну, нашу, нашу систему. Так що це важливий законопроект. Я думаю, що він буде на користь Збройних сил України.
Пане Олеже, ви неодноразово висловлювали стосовно зрадників України, і ось нещодавно Олексій Арестович виступив з черговою заявою, е, мріяв про президентство на інтерв'ю в Собчак, і він заявив, що от він би віддав, якби був президентом, віддав би частину територій заради миру. Як ви взагалі, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, це так само інформаційна зброя е, московитів, оцей Арестович, бо, бачите, він е, там тиждень назад одне казав, вже тепер інше говорить, вже Москва там заводить якісь там на нього кримінальні справи. Ну, це, це чисто інформаційно-психологічна атака. Власне, я вважаю, що це державний зрадник, і наші спецслужби мають дуже плотно, вже давним-давно мали ним зайнятися. Так що українцям бажаю навіть не звертати увагу на, на цю людину, яка зрадила Україну. І, знаєте, ну, на жаль, таких зрадників до того часу ще є дуже багато. Тобто, от цього ворога московського ми бачимо на полі бою і ми його знищуємо, а, власне, внутрішні оці вороги, вони нічим не кращі від, від тих ворогів, які, яких ми знищуємо на полі бою. Вони, можливо, ще і гірші, тому що вони посеред нас. От нещодавно, ви знаєте, що у Львові затримали громадянина Російської Федерації, який нібито став добровольцем і здавав позиції для ворога. Тобто, і ясно, що честь і хвала нашим спецслужбам, дай Бог, щоб вони ще більше, власне, виловлювали тих зрадників, які і є на території України, які ховаються також і за кордоном. Я вважаю, що і давно наголошую, що все ж таки український Моссад має працювати, має бути в українській державі. Він вже, я надіюся, що є, і, власне, ворог чітко має знати, що якщо він зрадить, ну, скільки би він там грошей не взяв, чи скільки би він е, там е, якихось там преференцій не мав від ворога, просто йому ці гроші не треба, тому що буде довічне ув'язнення, і це, до речі, дуже правильно і показово, коли тих зрадників, які здають українські позиції, які ну, зраджують, по суті, українську державу, українську націю і українців, їм дають вироки довічне ув'язнення. Це дуже правильно і це потрібно продовжувати.
Окремо хочу з вами поговорити про ветеранів. Зараз багато з них скаржаться на те, що не отримують належних виплат, і що часто ця соціальна політика щодо них неактивна і зазвичай ухвалюється щось після якихось гучних там скандалів чи тиску. Чи ви погоджуєтеся взагалі з цим?
Очевидно, що український ветеран має бути захищений в українській державі, тому що кожен ветеран своїм життям і здоров'ям захищав українську землю. І я вважаю, що потрібно вдосконалювати і законодавство, і Міністерство ветеранів також має ще більше уваги приділяти для наших ветеранів, для захисту їх і для е, різних і пільг. Вони мають чітко, е, знаєте, бо є різні випадки. Тобто я не хочу зараз наголошувати про ті, про ті випадки, ми всі їх знаємо, але ветеран має почуватися, коли він демобілізувався з тих чи інших причин, він має відчувати себе героєм. Героєм України, тому що кожен, хто був на передовій, на нулі, хто є учасником бойових дій, він є герой для майбутніх поколінь і для теперішніх поколінь. Тобто, і тому я вважаю, що ветерани мають бути захищені, і більше того, влада вже має думати і вже мають прийматися і законопроекти, і програми створюватися, щоб, бо зараз є якась кількість ветеранів, так, яка демобілізувалася з тих чи інших причин. Але ви знаєте, що коли буде перемога наша, звичайно, що ветеранів будуть сотні тисяч, можливо, до мільйона, так? І е, це потрібно буде давати і е, правильні пільги, соціальне забезпечення, створювати робочі місця обов'язково. Е, і ми, ми вже також, е, я постійно наголошую, е, і для ветеранів, і для українців повертати, які виїхали за кордон, тому що ми віддаємо свої найкращі сили. От зараз там, наприклад, теж з вісімнадцяти до двадцяти двох років теж багато українців виїхали, і ми маємо думати, як захистити як і ветеранів, як створити всі умови гідні для ветеранів, як створити також робочі місця. Ну і ветеран, він, ну, це не означає, якщо що він ветеран, якщо е, потрібно буде захищати, якщо ворог буде, не дай Бог, десь, то, то також е, Ветерани можуть багато долучатися і, і зараз долучаються і до виробництва безпілотних систем, бізнес залучає, і, і іншу роботу вони важливо виконують для того, щоб допомагати Збройним силам України, різним підрозділам, всім необхідним для нашої майбутньої перемоги.
І стосовно виплат, ще Верховна Рада погодила законопроєкт, за яким люди, котрі звільнилися з полону, під час лікування будуть отримувати по п'ятдесят тисяч гривень щомісяця. Чи, на вашу думку, це справді допоможе людям, котрі повернулися з полону?
Ну, насправді, люди, які повернулися з полону, це, це теж герої, тобто ті, які, бо, бо ви знаєте, що там є е, московити ще поміж наших е, полонених ще і своїх агентів там перевербовують, і наші спецслужби їх е, відфільтровують, також молодці. А, але ті люди, які пройшли московські тортури, е, полон, ну, це також справжні герої, і я не знаю, чи їм допоможе п'ятдесят тисяч, ну, я вважаю, що це має бути більші виплати для, для таких людей, які пройшли оці катівні московські, так? І от буквально декілька місяців назад ми, у нас є три рідних брата, і ми всі в Збройних силах України, і мій старший брат попав в полон, але дякувати Богу, він зміг втекти з полону, коли їх переводили з одного місця в інше, колона розтягнулася, і він зміг втекти, і через мінне поле шість з половиною кілометрів на колінах він повз, бо почув інформацію, куди ворог має атакувати, які позиції має захоплювати, а там його побратими, також суміжні підрозділи, і прикордонники, і десантники. І, власне, він зміг через мінне поле пройти і дойти до наших позицій, і надати цю інформацію. І таким чином спас десятки, сотні життів наших військових, за що і нагороджений від президента України нагородою. І, власне, от я просто знаю, що він пережив, навіть, навіть Будучи в полоні, там, я не знаю, дванадцять чи, чи п'ятнадцять годин, скільки він був в полоні. Тобто, ну, він чітко розумів, що якщо він не втече, тобто, ну, то його живим не залишать, тому що він двадцять п'ять років жив в Англії, тобто, і коли почалася війна, він відразу приїхав захищати, мобілізувався і до того часу в Збройних силах України. Тому, тому наші полонені, вони мають також бути соціально захищені, і не тільки соціально, і має достойно їм бути надана психологічна підтримка, тому що, ще раз наголошую, катівні не кожен зможе пережити московські. По суті, нічого не міняється. То, що ви ж пам'ятаєте, коли е, вони окупували е, Україну і в тридцять дев'ятому році, коли навіть вони зайшли на Західну Україну, то десятки, сотні тисяч катували, вбивали, вивозили на Сибір. І дякувати Богу, що ми в чотирнадцятому році вигнали цей режим Януковича, тому що якщо би, не дай Бог, залишився цей режим Януковича, повірте мені, було би набагато гірше, і втрат і жертв, тортур Сибірів, ну, в себе, в себе було те, що було в тридцять дев'ятому році, це, що було під час голодоморів в тридцять другому, в тридцять третьому році. Ця війна, вона є, перш за все, ідеологічна, за ідентичність. Вони хочуть знищити нашу мову, культуру, традиції, взагалі українську націю, українську державу. Але в словнику українського воїна немає слова капітулювати. Ще раз наголошую, і ми обов'язково переможемо. Ми не пустили їх в Київ, ми не пустили їх в інші міста, і ми виб'ємо їх з нашої території рано чи пізно. А Московія повинна розвалитися е, на шість-десять е, різних країн. Тому і вже, повірте мені, Китай теж там вже спить і бачить, щоб не тільки повернути ті території, які там за часів Радянського Союзу були окуповані, так, китайські території, а вже говорять про те, що Китай хоче повернути свої території і захопити ще аж до Уралу, власне, російські землі, російські родючі землі, де є нафта, газ і інші корисні копалини. А ми маємо жити в майбутньому в своїй багатій Богом даній країні і процвітати, і думати, як зробити так, щоб майбутні покоління не знали, що таке війна.
Дякуємо за розмову, пане Олеже. Це було інтерв'ю з майором Збройних сил України, народним депутатом сьомого-восьмого скликань Олегом Осуховським. Залишайтесь інформаційним агентством «Король Данило», підписуйтесь на наші сторінки, на наші соцмережі і не пропускайте головного. Ще раз вам дякую і до зустрічі.
Дякую вам, разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!